А ви ходите до школи? Або, можливо, ходили до школи? Або, можливо, водите дитину до школи? А чому ж цей заклад називається саме словом «школа»? І звідки в нашій рідній українській мові це слово? А виявляється, воно запозичене і прийшло в українську мову з латинської мови, а в латинську із грецької, від слова «сколе». І там це слово мало зовсім інше лексичне значення. До речі, означало відпочинок, дозвілля. І саме так, саме так робили люди після роботи. Вони відпочивали і збиралися на посиденьки. Але з часом посиденьки, розмови набули філософського характеру і тому почали призначати спеціальний час для того, щоб поспілкуватися. Але могло бути холодно, міг піти сніг, дощ, то й почали збиратися у приміщеннях. Ось так виникли перші школи. А в Україну це слово прийшло саме після прийняття християнства за часів Володимира Великого, коли виникли перші школи. Тож ходімо до школи і будемо вчитися. Ось так.